Всім привіт! З вами знову Юрій канал Міні-Трактори з мотоблока. Показую Житомирська трьохточкова навіска на перевернуту коробку з ручним підйомним механізмом. Складається що? Верхня. Верхній підйомник, задня прицепна серга, нижні тяги рычаг підйому, сам підйомник, бокові дві тяги, тяга підйому самої навіски. Цепки знизу розтяжки і два пальці. А ще має бути центральний, центральний гвинт. Да, десь не положили центрального гвинта. Ну, зараз покладемо тобто, Центральний гвинт має ставати сюди і ось сюди. Тобто. Кось цікаве замовлення по поводу трьохточкової навіски. На перевернуту коробку так же само є Є на неперевернуту коробку, он лежать навістки. Тобто Кось цікаве замовлення, телефон залишу в підписі. Пишіть, дзвоніть, заходьте. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео, а далі буде все набагато цікавіше.